Всім привіт! Мене звати Богдан, ви на каналі Де гроші Лебовскі. Сьогодні я вам розкажу про те, як можна купити Solana мемкоїни, якщо ви жодного разу його не купували, на прикладі MELANIA та TRUMP коїнів. Отож, для того, щоб купити MELANIA або інші коїни, якого ще немає на жодній біржі, нам потрібно буде гаманець Phantom або Solflare, а також <clears throat> розібратися, як працює біржа Jupiter. Отож, для того, щоб розпочати, нам потрібно з самого початку знайти сам мемкоін. Ми його ось знайшли. Це є Solana адреса, по якій ми згодом будемо його шукати. Для того, щоб його купити на цьому прикладі, нам потрібно щось із цих гаманців. В нашому випадку я використаю Phantom, який є більш універсальним. Для цього ми зайдемо у браузер. В моєму випадку це Chrome, але через антидетект. В вашому випадку все те саме. Знаходите розширення, додаєте відвідати магазин, а також нажимаєте пошук. Ми шукаємо гаманець Phantom. Завантажуємо, додаємо у Chrome, додаємо розширення. Також є гаманець, який я рекомендував би для більш прокачаних юзерів, це Solflare. В ньому трішки кращий інтерфейс і трішки зручніший. Але приклад я вам покажу на самому Phantom. Отож, зараз він установиться. Так, ми в нього зайшли. Зараз буде показано, що ми захочемо створити його. Так, у нас немає гаманця, я покажу все спочатку. Тому нажимаю Create a New Wallet. Так. Створити новий гаманець. Продовжити без пошти. Найкраще це створити сід-фразу, яку ви повинні десь зберегти. Сід-фраза — це 12 слів. Я ввожу собі пароль, який я потім буду використовувати, ви вводите свій. Пароль можна забувати, він змінюється. Головне не забути сід-фразу. Ось, ми копіюємо всі ці символи, далі ми їх повинні зберегти. В даному випадку я зроблю скріншот, але ви обов'язково його собі запишіть і нікому не показуйте. Ось, ми його зберегли. Нажимаємо Continue. Все, ми можемо розпочинати. Тепер ми заходимо в гаманець Phantom.
На ньому потрібні кошти. Ось. А для того, щоб їх туди забрати, вам потрібно закинути з іншої якоїсь біржі, якщо у вас є аккаунт, або купити десь Solana і закинути Solana на цей гаманець. Він має спеціальний Solana адресу, яка відрізняється від ефіріума і біткоїна. Копіюєте і кидаєте. Після того, як ви отримаєте кошти на гаманець Phantom в Solana, у мене от є Solana, ви можете почати користуватися цим гаманцем. Варто розуміти, що всі комісії та будь-які перекази здійснюються в мережі Solana за допомогою комісій Solana. Тобто будь-який переказ ви сплачуєте за допомогою Solana. Тому не купуйте на усі гроші монету, залишайте завжди 5-10 доларів на вашому гаманці, щоб ви могли завжди зробити якийсь додатковий переказ, повернути кошти і так далі. Отож, що нам потрібно далі? Після того, як ми отримали кошти на гаманці Solana, ми йдемо і беремо смарт-контракт або токен-адресу, де знаходиться сам токен Solana, MELANIA TRUMP. Отож, ми його копіюємо. Далі ми заходимо, пишемо Jupiter. У мене він вже збережений, тому я показую на прикладі того, що в мене відразу збереглося. Коли ви заходите на просто відразу сайт Jupiter, вас перекидає на ось такий децентралізований обмінник, де ви можете обміняти свої кошти на будь-яку монету, яка існує в мережі Solana. Отож, в даному випадку нас цікавить тільки одна функція, це функція Swap. Ось тут у нас є ще видно графік, його можна закрити, його можна відкрити. Тут є, можна поставити лімітку, децентралізована DCA покупка, що декілька проміжків, а також VA. Отож, для того, щоб купити нам MELANIA TRUMP, ми беремо смарт-контракт, який скопіювали з Меланії, копіюємо сюди, отримуємо тут. Так як я її раніше купував, вона у мене вже є в гаманці, але я покажу на прикладі, як це робиться. Ми продаємо, в даному випадку тут пише Solana і купуємо Меланію. Я, наприклад, хочу продати на 0,1 Solana і купити 2 Меланії. Нажимаємо Swap. Отож, в мене автоматичне підтвердження, інколи тут з'являється активність і запрошує робити підтвердження кожної транзакції. Отож, після кожної покупки у вас є історія, згідно якої тут пише, по якій ціні ви купили, що ви купили, коли і наскільки. Якщо ви хочете назад продати Меланію, ви нажимаєте максимум. В даному випадку я хочу продати тільки 2.8 і нажимаю Swap. В даному випадку в мене не вийшло, тому що дуже велике проскользування. Для того, щоб нам автоматично ця транзакція пройшла знову, нам треба зробити трішки більше проскользування, поставити замість 0,5 хоча б 2, наприклад. Нажимаємо Close, нажимаємо знову Swap. Все, ми продали. Я покажу ще одну прекрасну платформу, а також ще одне доповнення до неї, де ви можете дуже швидко купити або продати токени. Отож, це GMGN, це платформа, яка допомагає слідкувати за іншими гаманцями, бути в тренді. Вона зараз є найкращою, найшвидшою, яка дозволяє вам спостерігати та купувати монети. Ось тут ви можете побачити топ гаманців, що вони на даний момент роблять. Побачити аналітику по даних, скільки у нас є ліквідності, скільки є холдерів, скільки хто її створив, об'єм торгів і так далі. Тобто тут все дуже зручно, навіть краще, ніж на деяких централізованих біржах. А також, найцікавіше, тут не потрібно ніяких документів, ніякої верифікації, нічого. Просто берете і приєднуєте свій гаманець. Також є ще DexScreener. DexScreener – це також аналітичний сервіс, який допомагає в пошуку, а також в роботі з криптогаманцями, а також шукати різні криптомонети, які в перспективі можуть дати кілька іксів. Отож, наприклад, ми знайшли тут Меланію, мем. Треба бути дуже уважним, що тут, що тут у нас повинна сходитися адреса гаманця і адреса токен адресу. Наприклад, ми його тут копіюємо Тут дивимося M1P, тут також M1P. Тобто все сходиться. Тобто це трушний токен. Інколи буває таке, що токени мають однакові імена, однакові картинки, проте це зовсім не свідчить про те, що це одні й ті самі токени. Якщо в них різні токен-адреси, значить їх не можна використовувати, тому що це 99% скам. Ось. Тому користуйтеся Phantom, не забувайте свою seed-фразу, запишіть її. Ніколи не забувайте залишати на гаманці, не забувайте залишати на гаманці свою 10-20 доларів Solana, для того, щоб можна було зробити свап, якусь дію.